Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Сьогодні ми говоримо про зелену жабу топ-рівня Володимира Зеленського і як він ставиться до питання мобілізації. Я нагадаю, що Зеленський у нас працює президентом уже 6 плюс років і є кілька питань, які можуть вибити його із колії. Перше питання: що там по Татарову? Друге питання: чому Зеленський дає скільки повноважень Андрієві Єрмаку? І на четвертому році повномасштабного вторгнення, безумовно, третім стає питання мобілізації. І бодай хоч якоїсь демобілізації тих, хто вигрібає на фронті уже дуже давно. Тим паче, я нагадаю, з питання мобілізації, демобілізації на нормальному рівні, в нормальному форматі у нас постійне кручу-вірчу серед українського політикуму, зе-політикуму. Давайте я нагадаю кілька заяв, які стосувалися питання мобілізації, демобілізації за останні кілька місяців. Отже, був січень 2025 року, і тоді заступником міністра оборони був такий собі Гаврилюк. Що він обіцяв? Законопроект про демобілізацію вже розроблений Міністерством оборони, але на відпрацювання механізмів його реалізації потрібно ще 3 місяці. 3 місяці пройшло, а законопроекту немає. Червень 2025 року. Тут коментар уже давав ніхто інший, як Стефанчук, спікер Верховної Ради. Такі важливі речі, як демобілізація, без позиції військових український парламент як політичний орган приймати просто не має морального права. І ось уже липень, і сам президент Зеленський відповідає на питання у сесійній залі Верховної Ради. Що він каже? Наші люди, героїчні військові, повернуться додому, коли ми переможемо ворога. Тобто наш головнокомандувач Володимир Зеленський своїм ротом напряму сказав, що українські військові повернуться додому уже після війни, після якогось завершення, очевидно, дипломатичним шляхом. Тобто питання демобілізації не розглядається в принципі, і отой законопроект, який обіцяли ще взимку, десь загубився. Чи може він таки буде розглядатися, просто ми сліпі і не бачимо цього. Як це сталося? Я нагадаю, коли там міняли уряд, коли Зеленський тягнув на посаду прем'єр-міністра свою нову фаворитку Юлію Свириденко, яку дуже любить Андрій Єрмак, то там були питання в залі. І нардеп Гончаренко задав питання президенту з приводу демобілізації.
Уряд був зобов'язаний подати в Верховну Раду законопроект про терміни служби. Я звертаюся до Президента України, Верховного Головнокомандувача пана Зеленського і до вас. Коли нарешті мільйон людей, які боронять Україну, отримають світло в кінці тунелю і будуть знати, скільки їм служити? Ви зобов'язані виконати рішення Ради. Зробіть це негайно.
Президент України просить відповісти на питання про терміни служби. Будь ласка. Включіть, будь ласка, мікрофон.
Я вам відповім. Наші люди, героїчні військові, повернуться додому, коли ми переможемо ворога, а це Путін. Ворогів всередині нашої країни немає. І ви не ставайте на цей бік.
Для чого це Гончаренку, абсолютно зрозуміло, тому що останнім часом Олексій Гончаренко будує свою політичну кар'єру. Очевидно, в новий парламент він піде вже окремо від Європейської солідарності, і це буде така партія, яка буде балансувати на мірі. І, очевидно, Олексій Гончаренко хоче захопити побільше тих людей, які вважають, що війна їх не стосується, і взагалі є якісь там унікальні українські військові, які все порішають, поки я буду вдома. Тому, по суті, це була зустріч двох людей, які дуже схожі за своїми такими наративами. Тому що Зеленський, він теж дуже хоче скористатися з війни, скористатися з питання мобілізації, демобілізації, щоб в нього був електорат на наступну виборчу кампанію. Але тут же наш президент вирішив налякати непуганого депутата із ворожої фракції з Європейської солідарності.
Наші герої заслуговують якісних ротацій, такі як ти, коли такі, як ви, будете на фронті, допомагати їм, а не тільки тут.
Натякнув, що його, в принципі, чекають на фронті. Так що тепер можемо робити ставки, мобілізують Олексія Гончаренка чи таки ні. Про що нам говорить цей епізод у Верховній Раді? Що на сьомому році своїх повноважень у статусі президента України Зеленський так і не навчився відповідати на дуже тригерні для українського суспільства питання. Більше того, друге, Зеленський не хоче нести відповідальність за проблеми з мобілізацією. Я нагадаю, що сам формат мобілізації – це політичне питання, і рамки цієї мобілізації якраз таки мали визначити українські політики. А так як у нас монобільшість складають «Слуги народу» на чолі з президентом, то, безумовно, це відповідальність самого Володимира Олександровича. Тим паче раніше, я нагадаю, до повномасштабного вторгнення Зеленський дуже часто любив повторювати, що він верховний головнокомандувач і він краще знає.
Я вам просто викладаю факти, які ви мали б як головнокомандувач знати. Але сподіваюсь, Да, дуже, дуже важливо.
Я верховний головнокомандувач.
Тому я взяла пост військовослужбовця Ігоря Криворучка, який описав, які ж тепер проблеми є в українській армії через оце невирішене питання. Свідомо, політично, для того, щоб були політичні бонуси і всякі там Анни Алхім і прочі Мирослави Олешка потім голосували за Зеленського. За того Зеленського, який буде леліяти справжніх ухилянців і какую разницю, але буде закривати рот антикорупціонерам, журналістам, детективам НАБУ і так далі. Отже, пост пана Ігоря. Весь період повномасштабної війни я намагався підтримувати Зеленського, тому що він верховний головнокомандувач. Але останнє, що я читав про СЗЧшників, що їх близько 300 тисяч. Це приблизно вся ЛБЗ, лінія бойового зіткнення. Якщо раніше в СЗЧ йшли тільки всілякі кончелиги, то зараз там багато достойних людей. Просто не витримує психіка. Бути в структурі ЗСУ, волонтерити, виконувати якусь корисну для перемоги роботу і їбашитись напередку – це не тотожні речі.
Замість людського і прозорого механізму відпочинку – політичні лозунги, а солдати тим часом демобілізуються самостійно. Окрім СЗЧшників, десятки тисяч солдат купляють собі різні довідки, щоб списатися. Бо поточна армія – це залізобетонна втрата здоров'я та родини, і стимули повернутися відсутні. При наближенні російських військ до умовного Києва з'їбатися на захід здається вже більш раціональним рішенням, ніж озброюватись і організовано знищувати окупанта. Це деморалізовує. Так не мусить бути, ми приходили по-людськи і маємо піти теж по-людськи. Хоча б 100 перших демобілізованих відпустіть, передбачте механізм повернення через деякий час. Але ця справа мусить зрушитись з мертвої точки. І шукайте альтернативні шляхи поповнення війська. Ну а тепер давайте нагадаємо хронологію, як ми дійшли до ручки в питанні мобілізації. Нагадаю, зараз влада не хоче вже займатися нормальним питанням мобілізації, тому що дуже потрібні голоси електорату, тому що так же ж і рейтинг упаде і в Зеленського, і Єрмака, і що тобі тоді світить на наступній виборчій кампанії. Ну а ще можна використати окремі епізоди мобілізації як таку страшилку для тих, хто говорить про корупцію Зеленського, говорить про Тимурів Міндічі, Кирил Тимошенков і іншу шоблу, яка намагається скористатися тим, що у нас військовий час, і десь вибити собі якісь грошенята. Тож давайте згадаємо осінь 2023 року. Тоді Зеленський уже не приховував, що його головний ворог не російська армія, не Путін, а рейтинг Валерія Залужного, нашого колишнього головнокомандувача ЗСУ. Терпіти він Валерія Федоровича не міг, і давайте нагадаю, що ж тоді говорив Залужний про мобілізацію, яку ключову проблему треба було вирішити. Так от, незадовго до свого звільнення, яке трапилося в лютому 2024 року, головком назвав дві умови, за яких можлива демобілізація. Демобілізація, нагадаю, після 3 років служби. Перше, про те, що не буде загострення на фронті, і друге, саме головне, що цих людей через 36 місяців буде ким замінити. Тобто це була теза про те, що має йти адекватна, здорова мобілізація. Але нічого з цих пропозицій не відбулося, тому що якось на ставці Володимир Зеленський почув цифру, яка його дуже сильно налякала. А саме, коли наш Генштаб порахував, що для того, щоб замінити оцих людей і щоб ми нормально воювали на фронті, щоб ми все-таки відвоювали наші території, нам потрібно було мобілізувати такі в різні періоди 500 тисяч людей. І тут президента понесло, він виліз на прес-конференцію і сказав, да як же ж так можна оце мобілізовувати 500 тисяч людей, що хочуть ці срані військові?
Щодо захисту нашої держави і потенційних контрнаступальних дій, щодо дефіциту, і їх погляд був на ставці, що вони запропонували мобілізувати додаткових 450-500 тисяч людей.
Дуже страшна цифра, тому що ці люди, це ж може бути електорат Зеленського.
Це дуже серйозна цифра.
Я сказав, що мені потрібно більше аргументів для того, щоб підтримувати цей напрямок, тому що це питання, перш за все, людей, друге – це питання справедливості, це питання обороноздатності і питання фінансів.
Був момент, коли з цієї нагоди навіть вперше і востаннє ввімкнули в єдиний телемарафон того самого Валерія Залужного, де почали його допитувати, що ж це за 500 тисяч, які їх треба було нормально мобілізовувати.
Зробило запит на мобілізацію 400-500 тисяч військових. Чому саме така цифра, як її обґрунтували і чи не стане на заваді мобілізації слабка мотивація тих людей, яких зараз кличуть до війська?
Дякую за запитання. Воно з одного боку дуже просте, а з іншого і складне. Розпочнемо з того, що військове командування жодного запиту не робило на якісь там цифри.
Тобто, по суті, Зеленський навіть злив ту державну таємницю, яку розглядали на ставці. Таким чином, ворог, наш ворог, Російська Федерація, дізналася, скільки нам треба домобілізовувати людей, і вони свої висновки зробили. Почали активніше мобілізовувати і залучати навіть людей з третіх країн.
І таке інше. Військове командування продовжує виконувати функцію захисту своєї держави, відповідно формує свої запити, запити на боєприпаси, на зброю і, відповідно, на людський ресурс. Це робиться на постійній основі і якимось окремим форматом, окремим якимось там заходом на безпосередньо там чи то Кабінет міністрів, чи Верховну Раду ми такого не здійснюємо. Ми здійснюємо свої повноваження відповідно до того функціоналу, який ми наділені. Що стосується безпосередньо цієї цифри, ми цю цифру сформували.
Цифру сформували, але політики не дали ходу.
Ми цю цифру сформували, відповідно, формували і на наступний рік. Вона, звісно, враховує покриття поточного некомплекту, який виник, формування нових військових частин, а також прогнозування наших втрат, які можемо ми понести на протязі наступного року. Відповідно, озвучувати цю цифру і яка цифра стосується того чи іншого розділу цих показників, я не можу, то це є військовою таємницею.
От пряме підтвердження, що Зеленський настільки хотів хайпунути на тій прес-конференції, що злив військову таємницю. Отже, значить, коли цивільна людина лізе у справи військових. А чим переймався у той час Зеленський? Він розповідав, що ми, дивіться, не можемо нікого мобілізувати, тому що це цивільні, і ці цивільні, вони ж платять податки. Але, знаєте,
Ми повинні з вами знати: один воїн – 6 людей. Це 6 людей в цивільному житті, які сплачують податки. І тому просто візьміть 500 тисяч людей, помножте на 6 і зрозумійте, як мені Уряду, всім нам знайти плюс 3 мільйона до того числа, що в нас є, плюс 3 мільйона платників податків з січня місяця.
Тут є іронія долі в тому, що більшість людей, які пішли з 2014 року обороняти Україну від агресії Російської Федерації, якраз і були цивільними. Це були не професійні військові, це просто були люди, які мали цивільні професії. Але Зеленський вирішив хайпануть і сподобатись цивільним, які не хотіли в 2023 році бути мобілізованими. Така ідея багатьом зайшла на маси, і дуже скоро в нетрях Банкової народилася інша потужна ідея – зробити все, аби викусити і звільнити Валерія Залужного і не займатися питаннями нормальної, здорової мобілізації.
Так если Владимир Александрович вышел бы и правду сказал, мы бы все поддержали, мы все узнали бы, люди бы узнали, как оно было. Зеленскому нужно просто выйти и сказать прямо. Я ему все дал, что он мне сказал. Вот что он мне написал, я ему все дал. F-16 ему не хватило. Теперь уже говорит, F-16 мало. Теперь говорит, давайте солдат роботов. А может, нужно просто главкома заменить на другого? И на этом все дело закончится. Может, тогда будут прорывы.
От так проросійські клоуни розганяли тезу, що Залужний вже не торт. Тож, станом на літо 2025 року Зеленський починає пожинати ту саму бурю, яку він і посіяв у листопаді-лютому 2023-2024 року. Тому, по суті, Зеленський прямо визнав, що демобілізація не світить. Вона не світить, тому що політики не підготували механізми, і тому військові мають змиритися, що будуть воювати прямо до переможного кінця. Це було дуже непродумано і тупо з точки зору виборчих технологій, тому що, до речі, я точно знаю, що ця заява дуже широко розійшлася в українському війську, і всі тепер розуміють, що їхній головнокомандувач, Зеленський, верховний головнокомандувач, давайте правильно говорити, кидала. Тому Зеленський, який дуже хотів оберегти саме свого виборця від негативної інформації, приніс цю негативну інформацію саме тим людям, які сьогодні визначають, в яких форматах і в яких межах буде існувати надалі наша держава. І чому виникла така реальність? Дуже просто, тому що Зеленський, коли потрібно, він не готувався до війни.
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Далі рятував цивільних від планів Генштабу і тоді ще головнокомандувача ЗСУ Залужного про планову і адекватну мобілізацію. Тепер, коли Зеленський розуміє, що в принципі активні бойові дії можуть завершитися через певний термін короткий, він задумався про те, що його ж будуть питати, чому ти не готувався до війни, чому твоє оточення краде, чому стільки корупціонерів серед нових облич у «Слугах народу». І тому Ще й намагаються закрити рота тим, хто говорить про всі ці проблеми. Ну і врешті Зеленський опиняється між двох вогнів, коли військові питають, а що там з демобілізацією, а любімі цивільні Зеленського, оті самі класичні, можна сказати, ухилянти, думають, що їх от точно питання захисту України воно не торкнеться, тому що там є якісь супервоєнні і от будуть вигрібати до переможного кінця. Тому моралі не буде. Перед нами типова поведінка людини, яка свого часу на сцені сміялася із повістки.
Читай, повістка. Нормально. Громадянин Володимир Зеленський, ви підлягаєте призову на військову службу за мобілізацію. Негайно! У зв'язку з призовом маєте право обрати для проходження служби любий підрозділ.
Ой, як смішно. А тепер же ж можна говорити, що йдіть і повоюйте там, да?
Любий.
Батальон! 23-й батальон!
Я с удовольствием.
Выбирайте.
Я беру підрозділ «Юзик».
Тому в реальності Володимир Зеленський залюбки позаграє з реальними ухилянтами, тими ухилянтами, які, як то кажуть, в рот їбали ту армію. Але той самий Зеленський із задоволенням назве ухилянтами і довбограями журналістів, антикорупціонерів і політичну опозицію. І да, скаже тим українським військовослужбовцям, які вже у війську, воюйте до переможного кінця, а далі розберемося. І при цьому зважте, що ця людина хоче бути головнокомандувачем ЗСУ, верховним головнокомандувачем знову. Тому висновки робіть самі, чи потрібні нам такі управлінці і як з ним вигрібати цю війну далі. Тому що Російська Федерація, очевидно, не зупиниться. І після того, коли завершиться нинішній етап війни, вона обов'язково буде планувати третій етап війни. І я не впевнена, що з такими політичними очільниками нам світить перемога тоді. Всім дякую за увагу. Це був розбір дуже важливого питання і ставлення Зеленського до питання мобілізації і демобілізації. Як він намагається перекинути це питання від себе, хоча саме він має за це питання нести політичну відповідальність на всіх, кого завгодно, аби не нести відповідальність тоді, коли ми повернемося в нормальний політичний стан і будемо питати всіх, а що ти робив під час великої війни із Російською Федерацією. Всім дякую за увагу. Це були ШОУБІСИКИ, це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть коментар і ставайте спонсором чи патреоном, якщо вам подобається наш контент. Всім дякую.